9 жовтня 2022 рік. Ось зірвав з контрольки живця, який був щіпнутий в крону дорослого дерева, грушу європейською, сорт під назвою Мадам Бале. Вже така м'ягенька, не буду я їй давати долежувати, влежуватись і скуштую прямо зараз. Трішки з'ївши, я можу сказати, що Мадам Бале — це дуже смачний, високоякісний, товарний, оригінальної форми сорт осінньої груші європейської. Рекомендую всім для посадки. Є окреме дерево, але ще не плодоносило. Це от контролька із живця. Коли вже в нас повноцінно зародить окреме дерево, там буду вже знімати відео і більш деталізувати всі, скажімо так, умови культивації даного сорту. У мене він защіплений на сіянці, тому трішки прийдеться зачекати. Дякую за увагу. На огляді був сорт груші під назвою Мадам Бале.